21 листопада українці відзначають державне свято – День гідності та свободи. Це особливий день, який символізує боротьбу за незалежність, права людини, європейське майбутнє країни та демократичні цінності. Пов'язує у собі початок двох подій – Помаранчева революція 2004 року та Революція гідності 2013 року. У цей день українці вшановують пам'ять людей, які боролися за світле майбутнє країни, і дякують тим, хто боронив Україну і продовжує це робити. Харків'яни зібралися на Майдані Свободи на акцію вшанування пам'яті полеглих військових. Окрім прапорців України з іменами полеглих, на клумбі біля зруйнованої ударом будівлі обласної адміністрації свої стяги встановили близько 10 військових підрозділів.
Перший страшенний такий удар був нанесен сюди. Здесь загинули наші побратими. Ця будівля, вона показує, що на даний момент відбувається у Харкові. Харків воює, Харків стоїть, Харків обороняється. Харків незламний і Харків залізобетон. Це наша дань поваги нашим воїнам, тим підрозділам, які захищали і захищають нас, нашу Харківську область і наш Харків. Здесь будут выставлены прапори наших підрозділів, 10 прапорів. І ми сьогодні ще поставимо, в честь наших загиблих, доставимо ще флажки України. Ми захищаємо нашу свободу. Сьогодні День гідності та свободи. Ми захищаємо нашу свободу. Але ціна нашої свободи, ну, буде показова.
Участь в акції взяли ветерани, волонтери, громадські організації та члени сімей загиблих героїв, бо у кожного з них біль від втрати рідної людини.
У мого чоловіка позивний був Мун, його звали Вадим. Він у 18 років підписав контракт, загинув у 24 роки. У лютому цього року у Авдіївці. Наше суспільство повинно пам'ятати про те, що у нас дуже багато загиблих військових, про них повинно воно писати, кричати, казати, щоб люди розуміли, якою жертвою дається незалежність нашої країни.
Мій син добровільно через 2 години після початку війни він все мав свій бізнес стоматологічний, кандидат медичних наук, доцент. І ніколи би ніхто його не забрав би, але він пішов, і я цього не знала. І залишилася і жінка, і двоє прекрасних синів в нього. І це був абсолютно патріотичний вчинок його. Це наша гордість, наша слава. Це саме найкращі наші сини, брати, чоловіки. І це не можна простити і не можна забути. Все, що можна, ми повинні зробити ради їх пам'яті увіковічування. І це наш дуже такий невеликий вклад цей сьогоднішній захист.
Після встановлення символічних іменних прапорців загиблих героїв відбулася панахида представниками духовенства. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Єгор Мікенін, Олексій Старінков. Харків новини.